Час від часу навіть богам стає дуже сумно, і щоб хоч якось розвеселитись, боги відшукують на землі найвправніших і талановитіших смертних. А все для того, щоб влаштувати серед них турнір, і смертний, що виграє, стане напівбогом, а боги розважаться собі на потіху. Кожен учасник турніру отримає від богів артефакт. Це пара божественних кубиків, які надаватимуть смертним нечувану силу, але якщо їх вправно удосконалювати, то сила артефактів зміцниться і вам стане до снаги здобувати не лише різні реліквії, а й підкорювати різних чарівних істот. Тож не барись, герою, адже турнір от-от почнеться, а шлях до перемоги тернистий, якщо ти, звісно, у неї віриш. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді настільна гра "Кузня Долі". Це локалізація від видавництва Geekach Games, і там ми будемо у ролі ковалів будувати куби своєї долі. Тож запрошую вас до перегляду, а у завершенні ми, як завжди, поговоримо про мої враження. Настільна гра "Кузня Долі" – це досить унікальна за своєю механікою настільна гра. Адже тут вам доведеться не прокачувати свій планшет або ж героя, як усі ми звикли, а навпаки, тут вам доведеться прокачувати і удосконалювати свої ігрові кубики. І змінюючи грані на наших просто неймовірного вигляду кубиках, ви будете здобувати різні цікаві бонуси, прибуток і, звісно ж, переможні бали. Тож давайте оглянемо, як відбувається ігровий процес. Для початку помістіть у центр столу ігрове поле, а у кожну його комірку помістіть певні обрані вами на гру карти. Адже у грі є кілька наборів ігрових карт, що добре урізноманітнює ігровий процес і трішки додає складності грі. Кожен гравець отримує планшет обраного персонажу, маркери ресурсів, викладаючи їх на комірки зі значенням нуль, фішку свого кольору і пару своїх кубиків долі. Наші кубики абсолютно однакові у всіх гравців на початку, але протягом партії усі грані ваших кубиків можуть змінюватись, що в свою чергу створює асиметрію, яку ми так любимо. А у центрі ігрового поля ми побачимо трек раундів і місця для наших ігрових фішок. Коли ви випадковим чином обрали першого гравця, він отримує у свій запас відповідний жетон, і ми можемо починати. Починаючи з першого гравця, гравці одночасно розігрують першу фазу божественного благословення. Для цього гравці кидають два своїх кубика і розміщують викинутими гранями догори на спеціальні комірки на своєму планшеті. Після цього усі гравці отримують ефекти зі своїх кубиків. Зазвичай на початку гри це ресурси, але поступово, коли грані будуть змінюватись, то ефекти ставатимуть куди різноманітніше.
Тож на початку отримані ресурси можуть бути золотом, уламком сонця або місяця, чи навіть зображенням очок слави. Після першої фази наступає фаза карт підсилення, що дозволяє активному гравцеві активувати ефекти своїх карт. Але, звісно ж, у першому раунді ми пропускаємо дану фазу в зв'язку з відсутністю куплених карт. А після цього наступає третя фаза виконання дії, де активний гравець обирає одне з двох: або придбати одну чи кілька граней для своїх кубиків, або купити карту подвигу з ігрового поля. Якщо ви обираєте заміну граней, то варто звернутись до просто неймовірного вигляду планшету божественного ринку. Кожна з доступних груп граней має свою ціну, як вказано на планшеті. Усі отримані, а також ті ресурси, які ви витрачаєте, позначаються на вашому планшеті героя на відповідних шкалах. Тож, сплативши зазначену кількість золота, ви можете замінити стару грань кубика на нову. А якщо ви оберете придбання карти подвигів, то оберіть з комірок на полі потрібну вам карту і сплатіть її вартість. Для цього перемістіть фішку вашого кольору у зону придбання карти і зменшіть вказані там ресурси на своєму планшеті героя. Усі карти мають досить різноманітні ефекти, деякі спрацьовують одразу після придбання, а деякі можуть надавати якусь постійну властивість. Ба навіть більше, деякі з них надають якісь унікальні грані для вашого кубика. Зауважте, що карти, які ви придбали, також надають вам переможні очки наприкінці гри. Після цього у останню четверту фазу ходу активний гравець може витратити два ресурси уламків сонця, щоб виконати додаткову дію купівлі граней або карт. А по завершенню цієї фази хід передається наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. Тож загалом це і є основа ігрового процесу, але родзинка гри не лише цікава механіка побудови наших кубиків, а й неймовірно цікаві властивості карт подвигів. От, до прикладу, карта скрині коваля додає спеціальну плитку, яка збільшує ліміт ваших ресурсів, а карта сріблястої лані дозволяє вам перекинути кубик. Дуже цікавий ефект має карта сатири, яка змушує усіх гравців, крім власника карти, кинути свої кубики, і вже потім власник карти вибирає дві викинуті грані з усіх кубиків суперників і застосовує їхні ефекти. Тож, як ви бачите, гра Кузня Долі має дуже цікавий і динамічний ігровий процес. Але насправді гра просто вражає люксової якості компонентами і оформленням, і недарма вважається одною з найгарніших настільних ігор. А ще гра має класний змагальницький ігролад і надзвичайну варіативність, що здобувається великою кількістю можливих комбінацій з карт подвигів. Тож, якщо вам до вподоби цікаві і динамічні ігри з крутим оформленням, то спробуйте себе у ролі коваля, щоб викувати найпотужніші і легендарні кубики напівбога.
Ну що ж, і на завершення кілька слів щодо моїх вражень. І скажу одразу, що я з цією грою вже знайомий досить довгий період часу, і я награв у неї багато партій. І на мою суб'єктивну думку, якщо ви новачок і ви зайшли у хобі за допомогою якоїсь гейтвейної гри, і вам подобаються настільні ігри, то це якраз та гра, яка ваш наступний рівень. І на мою суб'єктивну думку, це якраз наступна сходинка для того, щоб ви познайомились, наскільки ігри можуть бути класними і варіативними. Адже гра "Кузня Долі" – це не лише приємне і круте оформлення, а ще й дуже класний, різноманітний і приємний ігролад. Е, на мою думку, е, тут не важкі правила, що теж є плюсом для новачків, і досить різноманітний ігровий процес. Адже ваша стратегія може будуватися і за допомогою не лише побудови кубика, ну, що ви будете будувати, отримувати ресурси, вам також будуть допомагати у вашій стратегії ось ці карти подвигів. І їх є у коробці з грою досить багато різних, і ви можете піднімати за допомогою цих карт рівень складності, що буде вам допомагати, скажімо так, і додавати саме складність для вас. Тому з цим у гри все супер. Тепер окремо хочеться сказати на рахунок оформлення. Я коли у свій час побачив цю гру, наскільки там крутий продакшн, все приємно зроблено, дуже класні ілюстрації, але мене вразило саме ось цей трей ігровий, де у вас будуть зберігатися грані, адже він настільки продумано зроблений, і коли цей трей входить у футлярчик і перемотується гумкою, я не знаю, скільки я переносив цю гру з собою, брав на якісь ігротеки або до, ну, коли ми зустрічалися з друзями, у мене ніколи не випадало абсолютно нічого з цього трею. Тому тут продумано з цим також на рівні. І загалом це крута гра, яка дозволить вам грати як із новачками, так і вже більш досвідчені гравці. І коли мені, наприклад, пропонують пограти у "Кузня Долі", я завжди тільки за, тому що гра реально дуже приємна і цікава. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд. Якщо вам сподобалась гра і сподобався огляд, можете підтримати нас вподобайкою, написати коментар і поділитися своїми враженнями. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, тому що попереду ще буде дуже багато всього цікавого. Тож, на сьогодні у мене все. До наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!